Відео, які ви переглянули, ілюструють інтенсивність зміни клімату, яка наближається, або в якій ми вже опинилися. Завдання полягає в тому, щоб протидіяти зміні клімату за допомогою стратегії лісівничого втручання. Важливо зазначити, що в даний час ми все ще маємо моделі одновікового лісу, а це означає, що ми повинні допомогти власникам лісів визначити стан розвитку конкретного насадження. Вони мають точно знати вікову групу, вік стиглості дерев та необхідність їхнього відновлення, аби вони точно знали, на якому етапі розвитку знаходиться деревостан. На основі висоти верхнього ярусу деревостану визначаються відповідний час та інтенсивність втручання а також адаптуються заходи та правила догляду за елементами насаджень. Наступний огляд фаз розвитку лісу чітко показує на якій фазі знаходиться однаковий ліс. Фази розвитку. Лісу варіюється від плодоношення до фази стиглості та відновлення. Для кращої класифікації або ідентифікації, ми також включили стадії розвитку природного лісу, які варіюються від молодняку до стиглого деревостану. Ми також включили перші необхідні заходи, щоб власники лісів могли якнайкраще визначити на якому саме етапі розвитку знаходяться їхні насадження. На цьому малюнку зображений типовий одновіковий, одноярусний зі слабо вираженою структурою, часто нестійкий. Однопорідний ліс. Такий ліс несе значно більші експлуатаційні ризики ніж змішаний смерековий ліс, який є багатоярусним, структурованим, стабільним і забезпечує добре збалансоване поєднання деревних порід. в результаті маємо більшу стабільність, більшу продуктивність деревостану, багатше різноманіття, кращий захист клімату, і зрештою більш здорові ліси. І тоді, сподіваємось, не буде таких наслідків, як після урагана Киріл, коли ми зіштовхнулися із лісівничою реальністю, трудомістки, дорогі. Суцільні рубки і знову створення одновікових нестійких насаджень. Ці однакові деревостани звичні для лісівників, але вони не є нашою кінцевою метою. Як ми діємо у насадженнях після стихійних лих, ми побачимо в наступному модулі.